Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і тема нашого уроку – електричний струм у газах. Залежно від здатності проводити електричний струм, усі речовини та матеріали поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Діелектриками, окрім твердих речовин, як от порцеляна, гума, скло, дистильована вода, є також і гази за звичайних умов. Наприклад, діелектриками є кисень, водень, азот, вуглекислий газ та повітря. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Отже, якщо гази є діелектриками, а це означає, що в них немає вільних заряджених частинок, то виникає цілком логічне питання, про який електричний струм ми можемо говорити і до чого тут гази? Якщо у вас виникло таке питання, то ви цілком маєте рацію. Проте, варто ще раз зауважити, що гази є діелектриками за звичайних умов. Однак, існують умови, за які гази можуть ставати провідниками. Для того, щоб переконатися в сказаному, проведемо дослід. Складемо електричне коло, що утворюється з металевих пластин, між якими присутній повітряний проміжок, джерело струму, амперметр та сухий спирт. Замкнемо електричне коло. Можемо спостерігати, що стрілка амперметра не відхиляється. Про що це може свідчити? А про те, що за звичайних умов повітря не проводить електричного струму. Помістимо полум'я між металевими пластинами. За таких умов можемо спостерігати, що стрілка амперметра відхилилася. А це означає, що в разі внесення у повітряний проміжок запаленого сухого спирту повітря стає провідником. Що ж відбулося? Чому через повітря почав проходити електричний струм? Гази складають електрично нейтральні атоми і молекули і за звичайних умов майже не містять вільних носіїв струму. До того ж, за звичайних умов повітря є діелектриком. При підвищенні температури зростає швидкість руху молекул. Таким чином, можемо зробити висновок. Підвищення температури газів зумовлює збільшення їх провідності і, відповідно, зменшення опору. Полум'я нагріває повітря, і кінетична енергія теплового руху атомів і молекул повітря збільшується настільки, що в разі їх зіткнення від молекули або атома може відірватися електрон і стати вільним. Утративши електрон, молекула або атом стає позитивним іоном. А сам процес утворення позитивних і негативних іонів називають іонізацією.
Іонізація газів – це процес утворення іонів та вільних електронів із молекул та атомів газу. У газах одночасно з процесом іонізації відбувається і зворотній процес. Здійснюючи тепловий рух, електрон може зіткнутися з нейтральною частинкою і з'єднатися з нею, утворивши негативний іон. Рекомбінація газів – це процес воз'єднання протилежно заряджених частин у нейтральні молекули. І з часом, за відсутності іонізувального фактора, кількість іонів у газі зменшуватиметься. І зрештою, майже всі іони нейтралізуються, а газ знову стає діелектриком. Тож виникає питання, що ж відбудеться, якщо іонізований газ помістити в електричне поле? Якщо іонізований газ помістити в електричне поле, то внаслідок дії цього поля позитивні йони рухатимуться в напрямку силових ліній поля, а електрони та негативні йони в протилежному напрямку. Електричний струм у газах – це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних іонів. Утворення іонів у газах суттєво відрізняється від цього процесу в електролітах, де молекули розпадаються на іони в процесі електролітичної дисоціації. У разі припинення дії іонізатора гази знову стають діелектриками. Вільні електрони або досягають електродів та нейтралізуються, або рекомбінують, утворюючи нейтральні атоми чи молекули. Таким чином, електричний струм у газах називають газовим розрядом. Є два види газового розряду – несамостійний і самостійний. Якщо електропровідність газу виникає під дією іонізаторів, а з видаленням останнього зникає, то це несамостійний розряд. Несамостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається тільки за наявності зовнішнього іонізатора. За певних умов газ може проводити електричний струм і після припинення дії іонізатора. Самостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається без дії зовнішнього іонізатора. Вільний електрон, прискорений електричним полем, іонізує молекулу або атом і звільняє ще один електрон. Розігнавшись, два електрони звільняють ще два. До анода летять уже 4 електрони і так далі. Кількість вільних електронів збільшується лавиноподібно доти, доки вони не досягнуть анода. Позитивні йони прямують до катода і вибивають із нього нові електрони, як це зображено на екрані. Підіб'ємо підсумки. За нормальних умов газ майже не містить вільних заряджених частинок і є діелектриком, тобто не проводить електричний струм. Для того, щоб газ почав проводити електричний струм, його необхідно іонізувати. Іонізацією газу називають процес утворення позитивних і негативних іонів та вільних електронів з електрично нейтральних атомів і молекул.
Електричний струм у газах – це напрямлений рух вільних електронів та іонів. А на сьогодні у мене все. Не забудьте пройти тест до уроку та переглянути конспект. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики.